Огляд ноутбука Dell Latitude E п'ятдесят п'ять сімдесят. Має Full H D I P S матрицю п'ятнадцять і шість дюймів, вісім гігабайт оперативки та i сім процесор шостого покоління з тактовою частотою три гігагерци. двісті п'ятдесят шість S S D NVMe накопичувач, буде дуже швидко працювати. Е, Батарея з невеликим зносом працювати буде до чотирьох годин при середньому навантаженні. Також маємо Wi-Fi, Bluetooth, L T E для підключення сім-карти, веб-камеру та підсвітку клавіатури. По підключенням у нас з однієї сторони два U S B, S D-карта та три п'ять для підключення навушників. З іншої сторони у нас підключень немає, тут тільки кулер. Далі в нас іде зарядка для ноутбука, U S B, H D M I вихід, V G A вихід та Ethernet вихід. По стану є невеличкі подряпинки, але на роботу не впливають. В цілому стан дуже гарний. За рахунок того, що матове покриття, їх взагалі не видно. Е, Єдине, що є невеликий скол на кутку. Але за рахунок цього буде знижена ціна, в кінці відео скажу яка. А так, в цілому екран повністю цілий, клавіатура ціла, ніяких пошкоджень немає. Ціна цього пристрою вісім тисяч шістсот гривень, а гарантія дванадцять місяців. Вже встановлений браузер, Telegram, Viber та всі потрібні програми, також антивірус. Для замовлення пишіть нам або дзвоніть.